Прикарпатські надзвичайники ліквідували наслідки смертельного Д Т П, де загинуло п'ятеро осіб, та ліквідували масштабну пожежу в санаторії, де евакуювали сто дві людини. Напередодні водохреща рятувальники навчали правильності дій з порятунку людей, які провалилися під лід. Ледь не щодня на дорогах Прикарпаття трапляються дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких травмується багато людей. Впродовж минулого року прикарпатські надзвичайники здійснили близько ста шістдесяти виїздів для надання допомоги на місцях Д Т П, під час яких було врятовано тридцять одну людину, травмовано чотириста вісімдесят одну, з них шістдесят п'ять – це діти. тридцятого грудня о двадцять першій сорок дев'ять на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що на автодорозі Аш нуль дев'ять Мукачево-Львів у селі Насташине Бурштинської територіальної громади Івано-Франківського району трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі легкового та вантажного автомобілів. По прибуттю до місця виклику рятувальники за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували тіла п'ятнадцятирічної та вісімнадцятирічної дівчини та трьох хлопців дві тисячі четвертого, дві тисячі шостого та дві тисячі восьмого років народження. Також на місці події надзвичайники відключили клеми акумуляторних батарей транспортних засобів з метою запобігання загоранню. До ліквідації Д Т П було залучено дев'ятнадцять рятувальників та чотири одиниці техніки. На місці події працювала психолог Головного управління Де Ес Ен Ес області, яка надавала психологічну допомогу та підтримку очевидцям та родичам загиблих. Всі обставини даної події встановлюють правоохоронці. Також впродовж тижня рятувальники ліквідували масштабну пожежу в санаторії. першого січня виникла пожежа в селищі Ворохта Надвірнянського району.
На місце події оперативно прибули пожежно-рятувальні підрозділи, які встановили, що загорілася покрівля чотирьохповерхової будівлі на площі близько ста п'ятдесяти метрів квадратних.
Рятувальниками спільно з адміністрацією закладу було організовано евакуацію сто двох осіб, серед яких десять дітей і семеро працівників закладу. Усіх евакуйованих було розміщено у сусідньому корпусі на території санаторію. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців о дев'ятій двадцять вісім пожежу вдалося локалізувати. Також рятувальники не допустили поширення вогню по будівлі санаторію. І вже о дев'ятій сорок три пожежа була повністю ліквідована. На щастя, постраждалих немає. Наразі причину виникнення пожежі встановлюють фахівці. До ліквідації даної пожежі було залучено п'ятдесят два рятувальники та тринадцять одиниць спецтехніки.
Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням бути максимально обережними та обачними, дбати про своє життя та здоров'я, дотримуватись правил власної безпеки. На міському озері пройшли показові навчання, організовані рятувальниками та представниками медицини катастроф. Захід зібрав чимало перехожих, серед яких були як дорослі, так і підлітки, а також представники місцевих телеканалів. Метою даних навчань було підвищити рівень обізнаності громадян про правила поведінки на кризі та алгоритм дій у разі небезпечної ситуації. Водолази продемонстрували на практиці, як врятувати людину, яка провалилася під лід, та як правильно надати першу допомогу до прибуття медиків. Вони відтворили реальну ситуацію, показали, як людина поводиться у крижаній воді, скільки часу вона може протриматись та які дії є критично важливими для її порятунку.
Саме найперше, я би, напевно, що радив не лізти в воду, якщо ви не вмієте плавати. Це, ну, саме перше. Інше, напевно, що використовувати якісь запобіжні заходи, тобто рятувальний жилет, бо, можливо, якісь нарукавники, якщо це діти, рятувальний круг, якщо ви не впевнено відчуваєте себе на воді. А якщо вже так трапилось, що ви опинились в такій ситуації, де ви не можете вибратися з води і вам потрібна допомога, то, напевно, що якнайголосніше кричати. Обов'язково вам потрібно кликати на допомогу, бо, можливо, хтось з берега надасть вам якусь довгу палицю або сам допоможе вам. Якщо лід такий, на якому ще більш-менш можна триматись, то вам допоможуть. Якщо, якщо він дуже тонкий, то треба вже чекати рятувальників. Але є два варіанти подій. Тобто в людини буває блокується в горлі щось, вона, типу, блокується дихання і вона не наковтається води. Тобто вона може пробути і десять, і двадцять хвилин під водою, і буває таке, що ну, коли вона попадає до медика, то медик робить якісь рятувальні заходи і рятує її. А буває таке, що люди там буквально дві хвилини і все, і помирають.
Головна порада, яку дали рятувальники – не панікувати. Якщо ви провалилися під лід, слід розслабитись, розподілити вагу тіла по горизонтальній площині, тримаючись за краї льодового покриття, та кликати на допомогу. Також наголосили, що не можна наближатися до постраждалого простою ходою, адже це може спричинити ще більше руйнування льоду. Для порятунку слід використовувати довгі предмети – мотузку, палицю або навіть шарф.
Проводимо такі профілактичні заходи, а також навчання, як саме рятувати людину, яка тоне, як правильно це робити, тому що дуже часто люди не знають, як поводитися, як, як це робити. Перехожий може так само врятувати людину, яка тоне, але тільки за допомогою або мотузки, або дошки, а не самому кидатися на допомогу, тому що всі знають, що людина, яка тоне, тягне за собою людину, яка рятує. Напередодні водохреща ми проводимо такі навчання для того, щоб людей навчити, що робити, якщо людина тоне, а також застерегти, що не кожен може пірнати в ополонку. Для цього має бути, по-перше, нормальне здоров'я. Крім того, обов'язково потрібно вважати на те, що ні в якому разі не можна занурюватися в стані алкогольного сп'яніння. Також потрібно робити це дуже обережно, поступово заходити в холодну воду, щоб не сталося судорог організму. І правил поводження поблизу водойм саме під час ось таких масових заходів, коли буде дуже багато людей, і може бути, звичайно, і паніка, і чим більше людей, тим більше можуть не побачити, що людина тоне.
Після показової частини рятувальники провели окрему бесіду з підлітками, які спостерігали за навчаннями. Учасникам вручили спеціальні листівки, розроблені ЮНІСЕФ, з простими та зрозумілими рекомендаціями про безпеку взимку. Листівки були написані з врахуванням підліткової аудиторії, що робить інформацію максимально доступною для молоді. Напередодні водохреща, коли багато людей масово йдуть до водойм для купання в ополонці, знання правил поведінки на воді є особливо важливим.
Стрім із лосем норм двіж. Виходити на лід, перевіряти кригу ногами – це лютий крінж. Якщо ти вже на кризі і вона не міцна, човгай назад тим самим шляхом. Якщо бачиш когось у небезпеці, клич дорослих і телефонуй сто один.
шостого січня – одне з найбільших християнських свят – Хрещення Господнє або Богоявлення. У народі це свято відоме як Водохреща. Напередодні свята Водохреща питання безпеки на льоду є особливо актуальним, адже саме в цей період виникає ризик виникнення можливих надзвичайних ситуацій на водоймах. Саме тому рятувальники Прикарпаття застерігають громадян бути обережними під час купання на водохрещення. У багатьох складається помилкове уявлення про цей процес, тож святкуючи, варто пам'ятати про дотримання правил безпеки під час перебування поблизу водних об'єктів та безпосередньо під час занурення. Тож як правильно купатися в ополонці, щоб не захворіти, та кому протипоказане купання у крижаній воді?
Пам'ятайте про те, що пірнання в ополонку – це є дуже важливий процес, який може мати негативні наслідки для здоров'я. Тому до нього потрібно готуватися. Застерігаємо, що не варто різко заходити в холодну воду, пірнати чи стрибати. Це може мати негативні наслідки, такі як різкий спазм мускулатури і порушення серцево-судинної діяльності. Тривалість цієї процедури має бути не довше, ніж десять секунд, і е, протягом цього процесу дозволяється декілька разів короткочасно зануритися з головою в крижану воду і повільно виходити на поверхню. Попереджаємо на рахунок вживання алкоголю. Не можна вживати алкоголь до занурення і після занурення, тому що це може е, в рази підвищити ризик виникнення серцево-легеневих ускладнень внаслідок окунання в холодну воду.
Рятувальники зазначають, що альтернативою занурення в ополонку є обливання холодною водою, моржування на березі.
Ви можете зробити його полегшену форму, не занурюватися в річку чи в озеро, де облаштована купель, а зробити обливання водою з ополонки на березі, що зменшить наслідки негативні для вашого стану.
Для того, аби уникнути у цей день надзвичайних подій, у кожному районі визначені офіційні місця, куди можна прийти та зануритись. Саме там чергують рятувальники, водолази Де Ес Ен Ес та медичні працівники. Усього на водоймах області встановлено двадцять три рятувальних поста із засобами порятунку людей на воді.
Правила пожежної безпеки під час встановлення новорічної ялинки. Ялинка має бути встановлена на стійкій основі. Її місце розташування не повинно перешкоджати шляхам евакуації. Мінімальна відстань від місця встановлення ялинки до обігрівальних приладів та легкозаймистих речей має становити не менше одного метра. При виявленні несправності в ілюмінації, а саме нагрівання проводів, блимання лампочок, іскріння, поява різкого запаху, її слід негайно вимкнути. Не прикрашайте ялинку легкозаймистими прикрасами. Освітлюйте її лише електричними гірляндами промислового виробництва. В приміщенні, де встановлено ялинку, категорично заборонено запалювати бенгальські вогні. Служба порятунку сто один.